Добрий день, дорогі друзі! Ми продовжимо сьогодні тему нашого навчання «Народження згори». І в нас буде сьогодні другий урок. <clears throat> Перший урок у нас був «Чи поміняв я віру?», а сьогодні другий урок у нас буде «Що скажуть люди?». <clears throat> Майже все своє життя кожна людина залежить від думки інших людей. Коли ми запрошуємо гостей додому, ми їх пригощаємо, і нам важливо накрити гарний стіл, викластися по повній програмі, щоб про нас була хороша думка в других людей. Також ми стараємося все зробити, щоб про нас гарної думки були сусіди, колеги по роботі, також рідні, діти, батьки. І майже все це життя своє ми працюємо, тобто живемо для того, щоб про нас були хорошої думки другі люди. <clears throat> Бо нас дуже е, турбує така думка, що скажуть про нас другі, і ми цим живемо. І е, коли апостол Павел пише в першому посланні до Коринтян, розділ четвертий, третій і четвертий вірш. «Для мене дуже мало значить, як судите про мене ви, або як судять другі люди, бо я і сам не сужу про себе. І хоча я нічого не знаю за собою, але тим не виправдовую, суддя мені Господь». Тут показано, що ми повинні звертати увагу не на думку людей, а на Бога. Після нашого покаяння ми боїмося, що скажуть теж люди, наші рідні, сусіди, батьки, діти. Якщо ми прийняли рішення слідувати за Ісусом Христом, то ми навіть боїмося сказати, признатися своїм оточуючим, бо знову боїмося чужої думки. <clears throat> Часто люди нас називають всякими е, образливими словами, які, вони, які часто нас ранять, і ми стаємо рабами їхніх думок. І тут така маленька розповідь. Один пастир розповідає таку історію. Він е, направлявся з євангелізаційною групою е, в Норвегію через Фінляндію. І в Фінляндії вони сіли на пароход, і в них їх попередили друзі з Норвегії, що в їхні білети не входить ні проживання в каютах, ні і, і, і їжа. Тобто в ці білети не, не, не входить.
І <clears throat> вони почали, ця команда, міститися на палубах, вони е, кілька разів запитували е, чергових по палубах, де, е, чи може їм положена каюта, чи їжа, але е, постійно лунала та же відповідь, що ваш білет не входить. І коли цей пастир сказав, що він так вже собі приютився і задрімав на стільці, і тут його будить його товариш, брат по вірі, і говорить, що в наші білети входить і каюта, і їда. І він каже, як це ти дізнався? А він говорить, я підійшов до капітана судна. І він, він сказав, що ваші білети буде входити. І ми, каже, всі зайняли свої каюти, і ресторан був повний їжі, і ми, ну, всі були, залишились задоволені. І нам важливо тут знати думку, але люди їм давали поради, як їм краще розміститися на палубі, кому де сісти, де знайти місце, як переночувати. І тут виходить, що <clears throat> якщо слухати думку людей, то вони би так і залишились на палубі. А коли, коли вони пішли до самого головного, до капітана, і він їм е, розрішив пользуватися цими благами, які є на цьому судні. Так же саме нам, якщо ми вирішили слідувати за Ісусом Христом, то Він, ми повинні триматися Його думки, нас повинна е, турбувати тільки Його думка. І Його Слово, яке написано в Святому Письмі, це в Біблії. І коли ми читаємо і ми зрівнюємо думку людей і думку Бога, то вона зовсім різна. І нам не треба боятися людей, тому що коли ми приймаємо, приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя, Він нам прощає всі гріхи, Він записує наше ім'я в книгу життя, Він нам дарує тут повне життя, нам дарує здоров'я, і, і ми робимо вибір. І також ми, якщо ми перші в сім'ї приймаємо Ісуса Христа, то ми відкриваємо двері для того, для наших дітей. Ми теж повинні задавати собі таке питання, де будуть знаходитися наші діти, внуки, наші рідні, де вони будуть проводити вічність. І ми е, розуміємо, що якщо ми перші приходимо до Ісуса Христа, до нашого Спасителя, то тоді збуваються такі слова, коли ти спасешся ти і весь дім твій. <clears throat> І, на, і думка людей дійсно, ну, нас ранить, але ми тримаємося нашого Бога, нашого капітана, нашого великого, так кажуть, Творця, і його думка правильна, і щоб ми не відволікалися на думки людей і не сходили з цього, з цієї дороги, яку ми вже вибрали, а поглиблювалися в слово, в себе, свій характер, в свої думки, щоб ми зрівнювали словом і щоб ми йшли далі за, за нашим Господом.
І ще е, я хочу запитати, е, е, зачитати, хочу зап- зачитати такий е, від Марка, е, десята глава і сорок, сорок сьомого вірша. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав, ні, з сорок шостого я зачитаю, і прийшли вони в Єрихон, а коли він зі своїми учнями і великими, великим натовпом, натовпом виходив з Єрихона, то син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він не дуже, ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». Ісус, зупинившись, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Із цього, з цих віршиків ми теж бачимо, що люди, коли Вартимей кричав, то люди йому забороняли і сказали, що він замовчав, але він ще дужче почав кричати, і він, його покликали до Господа нашого Ісуса Христа. І він сказав своє бажання серця і отримав зцілення. Якщо би Вартимей послухав людей, він би залишився на тій дорозі, сидіти, сліпий, і він би не зміг нікуди піти. А так він отримав прозріння, він почав бачити, і він написано, що він пішов за Ісусом Христом. І <clears throat> ще хочу сказати, коли в нас є проблеми зі здоров'ям, то ми звертаємося до лікаря. Коли в нас є бажання щось побудувати, то ми запрошуємо архітектора чи тих людей, які мають спеціалісти в цій галузі. Якщо агроном, то він має розуміння, як садити всякі рослини. І так само, якщо ми хочемо отримати спасіння і хочемо отримати вічне життя, то ми повинні запитувати такого найсамого кращого спеціаліста, це нашого Бога, і звертатися до Його Слова. І слава Богу, що нас Господь всіх спас.